Вітаю, репортер на прямому. Далі говоримо про таке. Російська армія ударила щонайменше чотирма кабами по Золочівській громаді Харківщини. За даними обласної військової адміністрації, зруйнований місцевий ринок, пошкоджені дитячий садок, школа, п'ять двоповерхових багатоквартирних будинків, а також приватні домоволодіння. На цю хвилину без постраждалих. Те росіяни завдали ракетного удару по місту Конотоп на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, армія агресора поцілила по виробничій інфраструктурі міста. Наслідки атаки росіяни ще уточнюють. В ОВА закликали тамтешніх жителів не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Російська армія обстріляла корабельний район Херсона. За даними міськвлади, поранені троє людей. У п'ятнадцятирічного хлопця вибухова травма, п'ятдесятирічна жінка у тяжкому стані. У неї контузія, вибухова і закрита черепно-мозкова травми. сімдесятиоднорічна жінка у стані середньої тяжкості. Ще троє людей постраждали унаслідок обстрілу росіянами Антонівки на Херсонщині. Ворог скинув на мирних людей вибухівку із дрона. Постраждалі три жінки, їм шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять і сімдесят шість років. Усіх ушпиталили. Сім населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Донеччині. Травмували двох мирних жителів. По північному окупанти ударили дроном. Єлизаветівку атакували із артилерії. Каби скинули на Нью-Йорк. Є руйнування приватних будинків. Також повідомляють про пошкодження у Костянтинівці, Краматорську і Завітному. У лікарні помер п'ятдесятидворічний чоловік, який отримав травму унаслідок ворожого обстрілу Липців сімнадцятого травня. Про таке повідомили в обласній владі. Сьогодні ж усю ніч росіяни атакували Харків. Уламки ворожих шахедів попадали у чотирьох місцях. Загорілися приватні будинки і гараж. Постраждали п'ятеро людей, повідомили у Де Ес Ен Ес. І ще один уламок пошкодив мікроавтобус. Зранку окупанти поцілили по об'єкту транспортної інфраструктури. Попередньо відомо про одного пораненого. Це п'ятдесятитрирічний чоловік. І ще шість місцевих мешканців вивезли надзвичайники із прифронтових населених пунктів на Харківщині. Напередодні рятувальники евакуювали літніх людей із Вовчанської громади. Співробітники Де Ес Ен Ес просять місцевих не забувати також про своїх тварин. Якщо ви не можете їх забрати із собою, хоча б випустіть і не залишайте прив'язаними.
Кажи. Залишили тебе, да? Ну, зараз тебе звільнимо, ну що поробиш. Отак от залишають, на жаль, наших улюбленців на прив'язі. Будинок покинутий, залишили на призволяще. Ой, та да, зараз скажи.
Забираємо ще літніх людей. Постійні вибухи тривають, люди налякані, зато живі.
п'ятдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про таке повідомляє Генштаб зе ес у. На Харківському напрямку окупанти двічі атакували у районі Липців. На Куп'янському напрямку сили оборони стали на заваді штурмовим діям російських загарбників поблизу населених пунктів Іванівка і Берестове. На Лиманському напрямку один штурм росіян відбито у районі Тернів. На Сіверському напрямку російські війська здійснили чотири спроби атакувальних дій у районах Білогорівки, Кліщіївки, Виїмки та Роздолівки. По Спірному ударили керованою авіабомбою. На Краматорському напрямку під ударом ворога Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка.
Найбільша частка боїв і надалі припадає на Покровський напрямок. Від початку доби противник уже двадцять три рази намагався прорвати тут наші рубежі оборони. Українські воїни відбивали атаки біля населених пунктів Євгенівка, Новоселівка Перша, Сєвєрне, Нетайлове, Яснобродівка, Невельське. Продовжуються бойові зіткнення в районі Калинового, Новоолександрівки, Сокола, Уманського. Ситуація складна, але контрольована.
В Одесі стих ажіотаж серед охочих оновлювати свої облікові дані у центрах адмінпослуг. За суботу і понеділок цією послугою скористалися понад чотириста військовозобов'язаних. Сьогодні ж черг уже немає. У центрах пов'язують це із тим, що додаток «Резерв Плюс» почав працювати стабільніше. Переважно у ЦНАПи приходять чоловіки середнього віку, жінок близько п'яти відсотків. Оновлення даних відбувається без проблем. Лише у поодиноких випадках виникає необхідність у повторному зверненні до Т Ц К. Нова послуга не вплинула на роботу ЦНАПів загалом. Інші послуги надають без черг і у повному обсязі.
Попередній запис в електронну чергу не потребується. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон, який актуальний, на який прийде код, смс-кодом. Ці два документи, що отриманий витяг у нас або в додатку, вони мають однакову юридичну силу.
Немає черг на даний час, зручно поспілкуватися і обновити всі дані. Якщо для, далі для уточнення, далі піду для воєнкомату. Додатком дуже погані відгуки щодо додатку, і не хочеться зареєструватися, щоб там чекати, чи неправильна буде інформація, що ти в розшуку зараз розпространяється.
У прифронтовому Запоріжжі є ініціативи, які наближають нашу перемогу. Зокрема, це і навчання медичної підготовки В П О, діє дитячий центр і солдатський прихисток для військових. В усіх локаціях побувала лідерка Європейської солідарності у Київраді Марина Порошенко.
При фронтовому Запоріжжі успішно стартували проєкти громадських організацій, профінансовані фондом Петра Порошенка. Два проєкти спрямовані на підтримку дітей з прифронтових громад і вимушених переселенців. Діти на творчих майстер-класах відволікаються від життя під обстрілами, а дорослі мають змогу опанувати нові професії. Так, одна з ініціатив – навчання до медичної допомоги.
Як триває розвиток проєктів у Запоріжжі, приїхала подивитись Марина Порошенко.
Місто, да, з якого ми от перший дитячий садок і школу запустили саме в місті Запоріжжя. І, а, але тому що мета самого проекту з інклюзивної освіти і була соціалізація дітей, тому що от діти, які мали інвалідність, вроджені вади з дитинства, вони дуже часто були е, закриті от в себе вдома.
Завдяки грантовим програмам фонду діти мають змогу спілкуватись в центрі, адже дитячі садки не працюють, а дітям важливе саме спілкування з однолітками.
Тут много інтересного, що можна поробити. Тут можна знімати всякі, готувати і, і грати. Є різні ігри.
Показували, як надавати першу медичну допомогу людині, яка задих... задихається. Ну і допомога при пораненнях, кровотечі.
Підтримати родини, які виховують дітей в умовах війни, це дуже важливо для зміцнення України і наближення нашої перемоги. Тож подарунки вдячності вручили і Марині Порошенко.
Це брошка «Колос», виготовила її майстриня з Пологівського району. Вона В П О, втратила все, зараз це окупована територія. Наша Запорізька область – це житниця. І тут цей колос, ця брошка, вона, вона мама особливої дитини. І вона сказала, що Алла, для мене кожне замовлення – це як знахідка. Але я хочу, щоб Марина Анатоліївна носила мою брошку.
Фонд спрямовує зусилля, аби підтримати людей, які опинились в складних життєвих умовах. Як, наприклад, переселенці з Бердянського району, які пройшли профорієнтаційні курси і вже працюють.
Ми знайшли сяйво надії, зустрілися з нашими керівничками. Вони вклали в наші голівоньки скільки знань, всього доброго. Ми стали як одна велика сім'я. Тому дякую вам безмежно.
Вже традиційно, перебуваючи в Запоріжжі, Марина Порошенко відвідала солдатський привал, простір, який об'єднує волонтерський центр та безкоштовний хостел для військових. Його засновниця – волонтерка, керівниця центру, депутатка Запорізької міської ради від Європейської солідарності Галина Гончаренко. Разом з командою Європейської солідарності Запоріжжя Марина Порошенко вже обговорили майбутні проєкти для співпраці.
Одною з ліній співпраці це є співпраця між депутатським корпусом Запорізької міської ради, саме фракції «Європейська солідарність», і нашими колегами по Є С київськими. Маленький приклад, ми взяли як за основу їх досвід з меморандумом про заборону російськомовного контенту на них в Києві, і ми зробили собі таке ж саме в Запоріжжі. Тобто проект рішення написала і, слава Богу, Запорізька міська рада і весь депутатський корпус прийняли це рішення.
Запорізька область стала однією з вісімнадцяти, де громадські організації отримали фінансування від фонду Порошенків. Аліса Сисоєва, телеканал «Прямий».
Україна просить партнерів надати все необхідне для збиття російських ракет. Про таке сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на спільній прес-конференції зі своєю німецькою колегою Анналеною Бербок. Він додав, йдеться про системи П П О, а також бойові літаки. Своєю чергою Бербок наголосила, що Європа підтримуватиме Україну стільки, скільки буде необхідно.
Ми дійсно просимо партнерів розглянути можливості, за яких російські ракети, не російські літаки з російськими пілотами на борту, а шматки заліза, які несуть смерть з Росії до України, щоб вони перехоплювалися з території країн наших партнерів. Є альтернативне рішення цьому. <clears throat> Просто надайте тоді, якщо ви не, не хочете робити це, тоді просто надайте нам всю необхідну, всі необхідні для цього засоби.
Я хочу сказати, ми вас бачимо, ми бачимо ваше життя. Ви не одні, і ми все робимо для того, щоб ваше повсякденне життя знову було таким, щоб можна на землі було ходити до школи, грати в волейбол, просто насолоджуватися життям без повітряних тривог. І життя продовжується кожен день, і кожен день ми будемо вас підтримувати, поки це необхідно.
Після вісімдесяти шести днів героїчної оборони частина гарнізону Маріуполь вийшла із заводу «Азовсталь» у полон за наказом вищого керівництва. Тисячі захисників і досі перебувають у російських катівнях. До дворіччя завершення оборони міста Марії сотні активістів та громадська організація «Серце Азовсталі» організували заходи, аби привернути увагу до теми військовополонених, підтримки їхніх родин та вшанування пам'яті тих, хто віддав життя, захищаючи місто.
Десять дзвонів як пам'ять про тих, хто досі в полоні або безвісти зниклий. У Києво-Печерській лаврі традиційно після хвилини мовчання прозвучав дзвін пам'яті та надії.
Цей дзвін буде дзвонити щодня до повернення останнього нашого полоненого. Це невеличкий, але дуже вагомий внесок лаври в повернення українських військовополонених з російських катівень. І ми впевнені, що цей звук чують християни по всьому світу.
Молиться за сина і пані Наталія. двадцятого травня у свій день народження він разом з іншими оборонцями за наказом вищого керівництва вийшов у полон.
Важко одній бути, а коли нас багато, ми сім'я. Розумієте, ми об'єдналися, ми сім'я. Ми одне одного підтримуємо, і нам так легше. І хлопці, вони ж відчувають нас. Звісно, вони відчувають нашу енергетику. І я надіюсь, що моя дитина чувствує, що я за нього молюсь.
Ми, як серце Азовсталі, допомогли організувати і дзвін, і молебен. Нам дуже хочеться, щоб лавра стала місцем сили для українських військових і місцем, звідки молитви рідних, мам, дружин, батьків напряму доходили би до небесної канцелярії.
Закарбувати в пам'яті героїчний подвиг захисників та захисниць Маріуполя, пам'ятати імена загиблих та боротись за кожного військовополоненого. До другої річниці дня виходу з Азовсталі на Софіївській площі відкрили виставку «Маріуполь вісімдесят шість». На подію прийшли військові, рідні військовополонених з плакатами та прапорами.
Особливо цей меморіал, назвемо його так, це один із спогадів та пояснень, чому, от, наприклад, люди можуть спокійно тут ходити. Оце ціна їхньої свободи. Тому, тому що хлопці, перебуваючи в полоні, вони перебувають не за себе, а за нас всіх.
Вертикальні труби, образ промислового міста відображають динаміку основних подій оборони. Світлі металеві поверхні символізують початок боротьби, а темні матові структури відображають руйнацію та облогу міста. Форма виставки, подібно стрілці компасу, завжди вказує напрямок на Маріуполь. Big City Lab розробили цю експозицію разом з громадськими організаціями Асоціація родин захисників Азовсталі та Серце Азовсталі.
Це така е, мистецька форма літопису оборони, яка допомагає привертати увагу до цього запитання, яка допомагає адвокувати звільнення полонених, тому що ще дуже багато захисників знаходяться в полоні.
Серце Азовсталі сьогодні, по-перше, підтримує родини полонених, які сьогодні чекають. Вона займається психологічним станом цих людей. Ми адвокатуємо на площадках міжнародних партнерів. Ми долучаємо наших хлопців, які вже повернулися з полону, розповідати свої історії, говорити, що це є дуже важливим, що полон вбиває.
Ми тісно співпрацюємо з організацією «Серце Азовсталі». Це наші надійні партнери, партнери з початку їхнього створення. У нас з ним укладений меморандум. Станом на зараз наше стандартне і постійне бажання і питання – це обміняти всіх на всіх.
Громадська організація «Серце Азовсталі», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, планує видати книгу «Літопис оборони Маріуполя» українською та англійською мовами. Це можливість зберегти пам'ять про героїчний подвиг захисників міста Марії. Олеся Тлустенко, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
На цьому у мене все. Більше новин знайдете на нашому сайті, а також шукайте «Прямий» у соцмережах і, звісно, залишайтеся разом з нами.